Всім привіт! Чому дуже небезпечно звертатися до всяких там бабок, чаклунів, екстрасенсів, хіромантів? Насправді, тому що за цими людьми стоїть сатана, стоять нечисті духи. І коли ви думаєте, що вам нібито передбачають майбутнє, насправді вас проклинають. Майбутнє знає тільки Бог, і тільки пророки Божі, які дійсно мають Духа Божого, вони пророкують і говорять те, що було, те, що є, те, що буде. А коли ми слухаємо всяких там чаклунів, відвідуємо бабок, ми думаємо, що нам майбутнє, і загалом що вони говорять? Погане. Ти там проклятий, на тобі там якась порча, ти там захворієш, тебе сім'я розвалиться, давай я тобі зараз начаклую, щоб все в тебе було добре. І ти дивишся, життя ще більше прокляте. Тому що це насправді, коли ми звертаємося до цих всіх бабок, чаклунів, це насправді відкрита двері до нечистих духів. Тоді приходять біси і сатана в наше життя, і приходять прокляття. І тільки коли ми слухаємо духовних Божих людей, приймаємо церкву Христа, вивчаємо Слово Боже, тоді звільняється благословення, приходить в наше життя. А коли ми слухаємо всяких чаклунів або ще когось, але не Бога, тоді приходять прокляття, приходять біси і руйнують життя.